Ляпас, приниження, знищення, декласація, не знаю, які ще можна слова підібрати до того, що відбувалося напередодні у Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, що в рамках півфіналу клубного чемпіонату світу мадридський Реал просто був знищений паризьким катком, тобто Парі Сен-Жерменом. Підсумковий рахунок нуль чотири. І виправдання, звісно, можна знайти для команди Алонсо, і ми їх шукатимемо разом з Володимиром Лиськом. Кажу тобі, Ола Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Вітаю тебе також і нагадаю, що зіштовхнувся іспанський наставник із низкою проблем у захисті перед стартом цього поєдинку. Через пошкодження м'яза не зумів взяти участь у матчі Трент Олександр Арнольд, який перебрався із Ліверпуля, і також вплинуло на центр захисту та прийняття рішень відсутність Діна Хаусена, іспанського нідерландського захисника, який отримав необов'язкове попередження, нагадаю, в поєдинку проти Дортмундської Борусії, і таким чином Хабі Алонсо довелося поставити у пару до Рюдігера Асенсіо. Асенсіо, який в матчі проти Аль-Хіляля привіз пенальті, а в поєдинку проти Пачуки був вилучений вже на старті поєдинку. І ось ця от парочка привезла два голи на ворота Куртуа вже на старті матчу.
Ну, це катастрофа, що вони витворяли на перших хвилинах гри. І ось ці помилки, їх навіть якось складно пояснити. Так, ми можемо багато говорити про неймовірний тиск з боку Парижа, про пресинг, але конкретно у цих епізодах вони помилялися фактично на рівному місці. Ну, якщо говорити про Рюдігера, то, звісно ж, в Іспанії пояснюють його невпевнену гру насамперед ось цією недавньою операцією на коліні. Дехто говорить, що, можливо, потрібно було йому дати більше часу на відновлення, не форсувати повернення до клубного чемпіонату світу, тому що неозброєним оком видно, він втратив у швидкості, у різкості, і це все позначається на його грі на футбольному полі. Щодо молодого Асенсіо, ми з тобою анонсували після матчу з Дортмундом, що Мадрида будуть проблеми, тому що Асенсіо проводить катастрофічний турнір, ти вже встиг перелічити усі його помилки. І в Іспанії вже пояснюють натомість його ось таку непереконливу гру якимись ментальними проблемами, що не все у нього в порядку насамперед у голові. І ось та судова справа з поширенням інтимного відео з неповнолітньою, вона, очевидь, теж на нього вплинула, бо думками він десь немовби в іншому місці перебуває. Ну, але, Юра, так, ми можемо говорити про помилки цих двох футболістів, ми можемо говорити про кадрові втрати Хабі Алонсо, і це дійсно дуже вагомі втрати і Хаусена, і Трента, це вже два основні гравці. Хаусен – це людина, яка, напевно, найкраще з центральних захисників Реала діє на м'ячі, найкраще його просуває та й, напевно, відбирає.
Ну і, звісно ж, Трент. Трент, який дає більше опцій уже на м'ячі. Це людина, яка може робити те, що виконує в Парижі, для прикладу, Нуно Мендеш, та, який з'являється у середині, який дає більше опцій розіграшу м'яча. Є ось такі проблеми, але є ще дві набагато більші проблеми, з якими не зумів впоратися Карло Анчелотті, і проблеми, які коштували йому посади, а Мадриду з такої трофейної засухи після цього сезону. І у них є ім'я та прізвище, так? Це Кіліан Мбаппе та Вінісіус Жуніор. В Іспанії насамперед критикують ось цих двох персонажів за їхні відсутність бажання пресингувати, за імітацію пресингу, за те, що Мадрида знову не було першої лінії пресингу. Ну і не випадково, Юр, так співпало, <laughs> що вони вперше на цьому клубному чемпіонаті світу вийшли разом зі стартових хвилин, і відразу ми отримали ось такий катастрофічний рахунок підсумковий.
Ну, я, в принципі, не розумію рішення Хабі Алонсо випустити відразу трьох номінальних нападників – Віні, Мбаппе і Гонсало Гарсія. І зрозуміло, що з цієї трійки найбільше працює на команду е, третя персона, і вона найменш іменита в, в принципі, футбольному світі, е, який розкрився на цьому клубному чемпіонаті світу відверто. І Хабі Алонсо справді зізнався, що це було помилкове рішення грати в три форварди. Я, в принципі, здивувався, що відразу е, три нападники знаходяться на балансі мадридського Реала. І людина, яка може пресингувати, це лише з цих трьох е, Гонсало Гарсія. Все. Більше ніхто цього не збирається робити.
Так?
І мене просто здивувало рішення Кіліана Мбаппе на початку матчу, коли сейвив, феєрив Тібо Куртуа, пішла контратака, Мбаппе розібрався з двома гравцями П С Ж, віддав на Гонсало, викручує Гарсія зовнішньою стороною стопи на Мбаппе. Дуже крутий пас. І яке рішення приймає Кіліан? Він стовбичить на лінії штрафного майданчика, думає пробувати, не пробувати, потім замешкався, підбігає Арда Гюлер на швидкості, хоче влетіти в той самий штрафний, щоб пробити, і він йому цього не дозволяє зробити. Я просто не знаю, як зможе, якими методами зможе достукатися Хабі Алонсо до цих двох футболістів, Віні і Мбаппе, щоб вони грали на команду. Доведеться, можливо, їх посадити на лаву запасних.
Я, чесно кажучи, теж не знаю. І от в соціальних мережах фанати Реала після цього матчу писали, що Мбаппе – це найгірше, що могло статися з Реалом. Власне, його перехід у цей клуб не випадково вони провалили одразу сезон після попереднього успішного, коли вигравали і Ла Лігу, і Лігу Чемпіонів, коли грали чотири чотири два з Робом Анчелотті, а ось після приходу Мбаппе це все посипалося. Юра, річ у тім, що молодий Гонсало може ще пресингувати за себе і за Вінісіуса, але він не може пресингувати за себе, за Вінісіуса і за, за Кіліана Мбаппе. Гонсало Гарсія до цього матчу був п'ятим гравцем на чемпіонаті світу клубному за кількістю виконаних дій у пресингу.
Не випадково. І ми бачили, що навіть в цьому матчі він старався, так, він бігав, а ось ці двоє, ну вони просто пішки пересувалися по полю, я повторюся, вони імітували дії у пресингу. І тут особисто для мене був показовим третій пропущений Мадридом м'яч, коли Париж, ну там в декілька передач, в шість передач від Доннарумми розігнав блискучу, дуже швидку атаку. Все розпочалося з того, що Вінісіус та Мбаппе просто ходили і дивилися, як гравці Парижа перепасовуються. Вони не перекривали шляхи можливих передач, і там Хакімі дуже класно з Дуе і з Дембеле розігнав гольову атаку, асистував Фабіану Руїсу. Перед ним відкривалися просто степи вільних зон. Ну ось це вже, очевидно, буде найбільшим викликом Хабі Алонсо у Мадриді. Я не розумію просто ось цих всіх новин від Марки, від АС, які після приходу Хабі Алонсо писали, що в нього була серйозна розмова з Вінісіусом, серйозна розмова з Кіліаном Мбаппе, якраз щодо гри у захисті, щодо пресингу. Ну тут вони вперше виходять разом, і ми маємо ось таку жалюгідну картину, абсолютне небажання грати на оборону. Так, вони сідали ось у цьому блоці чотири три три, чотири чотири два на власній половині поля, низькому середньому. Але, Юра, вони розташовувалися там, де їм сказали. Проте не виконували якихось, знаєш, по-доброму агресивних дій проти м'яча, активних. Тобто вони не йшли у відбори, вони собі просто ходили, як Лео Мессі з Луїсом Суаресом у матчі за Інтер Майамі. Але Бог з ними, з Мессі Суаресом, їм по тридцять вісім років. Тут ми говоримо про молодих футболістів у розквіті сил, яким ще потрібно доводити. Вони не вигравали поки що золотих м'ячів, а Кіліан Мбаппе ще й Ліги чемпіонів не вигравав, на секундочку. І зараз вони собі дозволяють ось так залишати команду, як писали в Іспанії, в дев'ятьох проти одинадцяти, та, у захисті, по суті. Тому що, ну от давай просто подивимося, скільки виконали дій у захисті такі футболісти, як Дуе, Дембеле чи Хвіча. В Хвічі три відбори, в Дуе відбір перехоплення, Дембеле ось був вирішальним, підстеріг ту помилку Рюдігера, а в цих
Дембеле взагалі в нього, в нього два голи прийшли, ну, тобто Фабіана Руїса перший і другий його безпосередньо е, із пресингу.
із пресингу.
Спочатку Асенсіо підстеріг, а згодом скористався помилкою, неуважністю, неоковирністю Рюдігера.
А тут, з іншого боку, ми маємо на трьох футболістів одну дію від пресингу, від Кіліана Мбаппе, якесь було перехоплення, я його, чесно кажучи, навіть не помітив, Гонсало носився, але, знаєш, це коли проти тебе грає Париж і там розкатують тебе в короткі середні передачі, ти не можеш нічого з цим зробити, і часом вже теж на обличчі Кантерано було помітно, знаєш, такий віч, ну це багато про що говорить, як і багато про що говорить заява Куртуа після гри, коли він вийшов до преси, і він прямим текстом Сказав, що нам потрібно інтенсивніше працювати у пресингу. І він, до речі, розкрив деякі деталі своєї розмови з Дембеле після гри. Він сказав, що він похвалив Усмана за те, як він тиснув постійно, не зупиняючись, як працював у пресингу. Ми бачили, як Усман постійно перебував на такому низькому старті на лінії штрафного майданчика. Куртуа ще не встигав ввести м'яч в гру, а Усман вже був на поготові там бігти, накривати своїх футболістів. І не в останню чергу через це Куртуа е, п'ять з чотирнадцяти лише там точних лонгболів. А чому стільки лонгболів взагалі було? Та бо Реал не міг від власних воріт розіграти м'яч через короткі середні передачі, вони збивалися якраз на ці лонгболи. Ми можемо, Юр, говорити, звісно, про зміну системи, і це теж причина. Ми з тобою бачили, що Реал найбільш був збалансованим і крутим на цьому турнірі, коли вони грали ось оці п'ять три два проти м'яча або три п'ять два на м'ячі, коли була підстраховка Франа Гарсії та Трента. А ось тут Фран Гарсія постійно опинявся один проти двох, проти Хакімі та Дуе. З іншого боку, Вальверде постійно один проти Хвічі, тому що якось дуже погано цього разу Гюлер інтерпретував такі ситуації і не підстраховував. Ми бачили, як Париж дуже розумно перенавантажував один фланг, для прикладу. Ось це дуже яскраво було помітно під час першого, може навіть не першого, а другого удару по воротах Реала, коли виконав неймовірний сейв Тібо Куртуа, так, коли пробивав Нуно Мендеш. Як Мадрид перевантажив правий фланг атаки, там було чотири футболісти, і Дембеле, і Фабіан, і Дуе, і Хакімі, і вони сформували такий собі квадрат на фланзі, вони легко обіграли трьох футболістів Реала, пішла передача від Хакімі на Мендеша, ось якраз туди, де було менше вже футболістів Реала, і Мендеш, ну я не знаю, чесно, як він там не забив, тут компліменти Тібо Куртуа, це ну, реально неймовірна парада.
Ну так, це просто божевільний сейв, пропустив всі чотири голи, все одно е, бельгієць був е, найкращим у складі мадридського Реала, відверто. І ти от описуєш цей момент, е, окей, там Фабіан Руїс, Дуе і Хакімі брали участь в цій комбінації, розіграли на фланзі. Е, п'ятою пішов пас від Дезері і простріл, але ви все одно маєте звертати <laughs> увагу на Мендеша, він гуляє по штрафному майданчику, вривається, ну хтось його має опікувати. Ну це просто божевільно. Окей, і от щодо провального першого тайму, то там просто божевільна е, статистика. Е, уявіть собі, за кількістю володіння м'яча сімдесят шість на двадцять чотири відсотки, е, зрозуміло, що на користь П С Ж, кількість пасів, Володя, триста вісімдесят чотири проти дев'яноста шести Це просто мені в голову не вкладається. І дотики у чужому карному майданчику шістнадцять проти восьми. Зрозуміло, що це на користь П С Ж. І, до речі, <clears throat> згадували ми сьогодні Франа Гарсію, якому було складно на лівому фланзі оборони, бо його розривали. До двадцятої хвилини, увага, в нього не було жодного пасу. Жодного пасу в лівого захисника. Він не доторкався. Зі зрозумілих причин, причин, перепрошую, бо там Фабіан Руїс, Хакімі і Дуе таке витворяли, такі каруселі закручували, що е, йому було не до того, щоб просувати м'яч вперед і, в принципі, його отримувати. І ти розповідав, що шкода от Гонсалу Гарсію, Кантерану, а мені шкода Луки Модричу, який просто в такому розпачі був, сидячи на лаві запасних, і згодом обіймався із Хабі Алонсо. А от іспанський наставник мадридського Реалу розповідав, що не так собі уявляв точно Лука Модрич завершення своєї кар'єри в мадридському Реалі, і не в нього в пам'яті залишиться не ці двадцять п'ять хвилин, коли він вийшов на стадіоні в штаті Нью-Джерсі проти П С Ж. Бо в нього було чимало інших пам'ятних, хороших моментів футболці мадридського Реала. Нагадаю, що це був останній матч хорвата легендарного, і тепер він вже офіційно перебрався до італійського Мілана.
Це жахливе прощання і в Модріча, і в Лукаса Васкеса не потрібно забувати. Це теж був офіційно його останній поєдинок за Мадрид. І цей матч Юра десь продемонстрував, знаєш, ще й деякі, можливо, недоліки в трансферній політиці Мадрида. От багато говорять, знову ж таки, про Альваро Карераса, який би мав прийти на позицію Франа Гарсії. Хоча, так, можна критикувати Франа по ходу цього поєдинку. Я думаю, що він неодноразово відчував десь такий теж ефект дежавю з минулого сезону, коли його бідолашного залишали на розтерзання там суперника. І тут такі епізоди теж були. Але, повторюся, він набагато яскравіше виглядає в системі з трьома центральними захисниками, так, коли він відчуває якусь підстраховку у себе за спиною, коли може грати високо, такого, звісно, що не було. Але я от, Юр, подумав собі, просто переглядаючи цей матч, можливо, все ж таки вартує Мадриду підписати не Карераса за п'ятдесят чи сорок мільйонів євро, можливо, вартує виходити на ринок і шукати ще одного центрбека. Ну, з такими Рюдігером і Асенсіо, зараз невідомо, яким повернувся Мілітао, у нього були хвилини проти Парижа непогані, але це теж травматичний вже футболіст, який пережив дуже страшні травми, і не факт, що зможе він продовжити на високому рівні. І побачили ми знову ж таки проблему в середині поля, чому у нас десь затихла ось ця тема зі Штілером, вже ніхто не, не пише про прихід там нового Кроса, а такий футболіст теж би знадобився Мадриду, тому що центру поля ми також не побачили. Якраз в цій системі чотири три три було дуже складно і Белінгему, і Гюлеру.
Повертаючися до позиції центрального захисника, що ти кажеш, потрібно вийти на ринок, бо Фран Гарсія протягом цього клубного чемпіонату відверто добре виглядав, хоча його продавали е, з кінця сезону е, іспанська преса. Є готове рішення в мене для Хабі Алонсо. Це Ілля Забарний, е, захисник український Борнмута, якого продовжує начебто торгувати П С Ж, а вишеньки вимагають сімдесят мільйонів євро. І от щодо останньої інформації, начебто парижани відмовилися від ідеї з підписанням українця, який дорого їм обійдеться. І про це повідомляє такий ресурс, як Фут нуль один, що начебто звернули увагу і активували план Б, хочуть підписати двадцятирічного турка Юсуфа Акчичека з Фенербахче. І його трансферна вартість все одно дванадцять мільйонів євро. Досить дешеве рішення, і не, не треба вирішувати питання із продажем е, російського голкіпера Сафонова. Нагадаю, що до цього в пресі була інформація, що Ілля Забарний поставив умову, що якщо я підписую контракт із цим проектом, якщо покину команду, цей краснодарський помідор. Ну, так не казав <laughs> Ілля Забарний, але відомо, про кого йдеться. Навіть не хочу його прізвище називати, але вже озвучив.
Тут,
Ну, і... Але бачимо, що в інфополі відбувається, і Забарний Реалу не потрібен, бо є такий персонаж, як Конате, і Фабріціо Романо пише, що цей футболіст уже прийняв рішення покинути Ліверпуль, приєднатися до Трента Олександра Арнольда і стати вершковим.
тут, Юра, проблема насправді комплексна. Я, я не впевнений, чи ось такі точкові підсилення якось кардинально змінять ситуацію. То як Марка справедливо після цієї гри писала щодо золотого м'яча, для прикладу. Вони писали, що золотий м'яч повинен отримати не Дембеле, не Вітіння і не, навіть не Хакімі. А золотий м'яч потрібно вручати Луїсу Енріке, який створив ось цю машину, машину для вбивства, можна сказати.
Це, ну, це просто, просто інший рівень. Ці люди – це просто інший рівень, але це все працює механізм Луїса Енріке.
Це
І, до речі, мені сподобалося, як він підтримав Хабі Алонсо, е- свого <laughs> візаві, сказав: почекайте, ця людина знаходиться лише на старті проекту. Згадайте, що було на початку мого приходу до П С Ж два роки тому і де ми зараз знаходимося. Просто порівняйте. І знаєш, що мені сподобалося Луїс Енріке, що він сказав про, перед поєдинком, що мені завжди додає мотивації матчі проти мадридського Реала, бо я є кулес, <laughs> я є фанатом каталонської Барселони, хоча людина грала за обидва ці клуби.
сьогодні в Іспанії активно поширюють відео, я тобі про нього говорив з Луїсом Енріке, з документалки, де він говорить якраз про Кіліана Мбаппе, Він зізнається і прямим текстом е, говорить, що у мене був Мбаппе, і Мбаппе, який хаотично рухався по полю, мене це не влаштовувало. Ну, фактично, він натякав, що в мене був Мбаппе, який не грав у пресингу, який не захищався. І Луїс Енріке додає, а зараз я буду контролювати усе і усіх, кожного футболіста. Тому що контроль для мене це головне, коли я бачу, що я контролюю ситуацію. Ось це найголовніше. І не дарма зараз зловтішаються в Парижі, що ось в нас була проблема е, у вигляді Кіліана Мбаппе, тепер у вас ця проблема. Бо цей трансфер, знаєш, скільки він переходив, там три-чотири роки і завершився зрештою скандалами, але бачимо, що для Мадрида вийшло на гірше. З іншого боку, ось те, про що говорить Луїс Енріке, ми зараз це проілюструємо. Автоматизми Парижа, наскільки круто вони діють у пресингу, сім-шість гравців на чужій половині поля, Маркіньос, який постійно відтягується за Мбаппе на чужу половину поля до середини, який не дає йому підняти голову, не дає розвернутися. Ось так повинна виглядати гра у пресингу, коли усі грають на команду самовіддано, як Осман Дембеле. І Осман Дембеле – це дійсно золотий м'яч. Знаєш, я спочатку теж недооцінював, було багато розмов про Ламіна Ямаля, про, звісно, непересічний талант, про гравця, якому лише сімнадцять років. Але Дембеле, ось мене вражає в Парижі його ця працездатність, бо за усі роки в Барселоні, ну я, напевно, жодного матчу не згадаю, щоб Дембеле настільки круто працював у пресингу. Для мене це супер відкриття.
До речі, Осман пояснював в одному з інтерв'ю, що трапилося, якщо порівняти його гру за Барселону і за П С Ж. Він просто став більш відповідальним і дисциплінованим. Він не дозволяє собі запізнюватися на тренування, і писала французька преса, що просто наш хлопчик подорослішав. <laughs> І тому такий результат.
Юра, в Мадрида перед матчем була підказка від того ж таки видання Марка, яке писало про Ахілесову п'яту П С Ж, що все ж таки вона існує. І вони наводили в приклад матч Парижа проти Баварії. І там був дуже якісний, високий, інтенсивний пресинг з боку Баварії, з боку крайніх захисників, з боку Мусіали, з боку Та, який не дозволяв розвернутися Фабіану Руїсу. А в матчі проти Мадрида Фабіан Руїс робив все, що хотів. Ну, він піднімав голову, крутився з м'ячем, легко дуже його просував, два м'ячі забив. Там його взагалі таке враження не очікували гравці Реала, що Фабіан Руїс може опинятися ось на таких ударних позиціях в центрі штрафного майданчика, десь там на лінії воротарського майданчика і так далі. Це для них було відкриття.
І справді, Париж у матчі проти Баварії не виглядав аж настільки непереможною командою. Вони показали, що теж можуть помилятися під тиском, і вони помилялися. В них був найбільший відсоток неточних передач у першій третині, ось в момент розіграшу м'яча, бо Баварія здорово їх пресингувала. Реал і близько цього не робив, бо в них є Мбаппе і Вінісіус.
До речі, наведу тобі в приклад ще один поєдинок, коли Париж не виглядав переконливо і закривався навіть в власному штрафному майданчику, і просто відверто вигрібали, ледь дихали, нагадували Сімеоне Атлетіко <laughs> в найкращих своїх проявах, коли закривалися в низькому блоці. Йдеться про другий поєдинок проти Астон Вілли в Бірмінгемі, коли в другому таймі протягом півгодини ну просто душили настільки команду Луїса Енріке, вони не знали, що робити, просто виносили м'яча з власного штрафного майданчика, щоб рятуватися. Тобто проти цього Парижа можна діяти, якщо просто працювати в пресингу, тиснути на них, бо всі люди під тиском помиляються, на те вони і, і люди. А коли ти просто собі гуляєш, і помітно було, що настільки розкуті були футболісти Парі Сен-Жермена, зважаючи на четвертий гол, коли Барколя робить, що хоче в штрафному майданчику, крутить карусельки і ледь не фінти Зідана, і потім отримує Гонсало Рамош, точно не найкращий нападник в Європі, баночник Луїса Енріке, він собі вибирає, з якої ноги, в який кут, в яку точку воріт пробити. Ну, це нонсенс. Ну, ви мадридський Реал, ви маєте мати характер, а вони просто розклеїлися і дозволяють робити, що хочеш.
Відверто. Відверто, та. Ну, чесно, ти от питав, я навіть не пригадаю. Так, було безліч жахливих поєдинків від Реала у минулому сезоні, тому що сезон загалом був катастрофічним і програвали вони абсолютно усім. Були жахливі матчі проти Барселони, але настільки безвольного Мадрида я навіть не пригадаю. У матчах з Барсою хоча б були, знаєш, якісь спроби, вони там у перехідних фазах непогано ось цю високу лінію команди Фліка підловлювали і моменти свої знаходили. А тут, ну, геть нічого. І ось такий Мадрид, я не знаю, що повинен зробити зараз Хабі Алонсо, які слова підібрати, повторюся, щоб змусити насамперед ось цих двох супер зірок працювати на команду. Бо в Іспанії дехто вже відверто закликає на таких майданчиках, наприклад, великих, як Ель Черінгіто, а може давайте все-таки приймемо пропозицію Саудівської Аравії щодо Вінісіуса? Може не будемо контракт продовжувати, бо це далеко не той Вінісіус. Юра, ну я не знаю, що з ним відбувається. От якщо брати минулий сезон, ось цей клубний чемпіонат світу, ну це якась бліда тінь Вінісіуса. Навіть для нього це занадто, ось цей матч проти Парижа, ну він взагалі нічого не продемонстрував.
І, до речі, до Мбаппе, то французька преса знайшла позитив від вильоту <laughs> мадридського Реала із клубного чемпіонату світу. От заглядав сьогодні зранку на Лікіп, перекладав одну статтю, і там йдеться про те, що нарешті Кіліан отримає можливість відпочити плюс чотири дні <laughs> завдяки тому, що покидає цей турнір мадридський Реал. І, до речі, щодо французької преси, то так само на сторінках цього самого авторитетного видання з'явилася стаття під назвою «Урок Луїса Енріке та Дембеле. Іспанська преса схиляється перед рівнем П С Ж після ляпаса, завданого мадридському Реалу». І вони французьку передруковують іспанську пресу, яка захоплюється проєктом Луїса Енріке і, зрозуміло, що принижує е, власний команду мадридський Реал. Таку маємо ситуацію.
А зараз буде ще складніше. Ми з тобою говорили, що після клубного чемпіонату світу Джуд Беллінгем лягає під ніж, у нього буде операція якраз на плечі, його не буде три-чотири місяці, і ось це все вже стає значно складніше для Хабі Алонсо. Будемо дивитися, як він без Джуда ще буде обходитись, хоча Джуд проти Парижа теж почувався наче не у своїй тарілці, як і на м'ячі, так і проти м'яча. І усе це, повторюся, залишає бажати кращого.
Хотілося б ще одну людину наприкінці нашого спілкування згадати, йдеться про Ашрафа Хакімі. Він вийшов до преси після поєдинку, і в нього напряму запиталися журналісти, а чому вас продав мадридський Реал? І зважаючи на те, що на правому фланзі оборони е, є проблеми у цього клубу, так, Карвахаль повернувся після страшної травми учора на футбольне поле. І от Хакімі відповідає, я не знаю, запитуйте в мадридського Реала, це їхнє рішення.
Він після матчу підійшов ще до Гуті. Гуті зараз працює в Сполучених Штатах для DAZN, подарував йому свою футболку, подякував, бо він з Гуті працював в Кастілії. Він сказав, що Гуті дуже сильно йому допоміг, це один з перших його наставників, що Гуті дуже класно працює з молодими футболістами. І ось бачимо, що нарешті в кар'єрі Ашрафа Хакімі знайшовся ще один дуже крутий наставник, який розвинув ось ці його можливості, його талант. Ну, як на мене, ось такі футболісти, як Хакімі, вони теж можуть цілком собі спокійно претендувати на золотий м'яч. Те, що він витворяв у матчі проти Парижа, проти Реала, ось ця його висока гра в атаці, те, як він створював моменти, відкривався, знущався з Франа Гарсії бідолашного у цьому матчі. Ну, це дорого коштує. І тут видно роботу Луїса Енріке. І знову ж таки, це тренер-зірка, команда зірка. Тут неможливо відзначити якогось одного футболіста, тому що автоматично ми будемо применшувати заслуги таких гравців, як Вітінья, як Невеш, як Хакімі, як Нуно Мендеш і так далі.
Ну, нагадаю, що не лише принижував він гравців мадридського Реала, але й Баварію, <laughs> коли він накрутив трьох гравців самостійно, зайшов в штрафний майданчик і віддав асист під другий гол в поєдинку, знову ж таки, проти мюнхенців в рамках чвертьфіналу. І нагадаю, що фінальна зустріч і переможець визначиться тринадцятого числа, тринадцятого липня. Знову ж таки, зіграють в Іст Резерфорді, це штат Нью-Джерсі, де відбувався попередній поєдинок. І наприкінці хочу вже точно анонсувати, що не зіграє в наступному сезоні за мадридський Реал одна людина, яка е, була великою частиною проекту Карло Анчелотті. Йдеться про Родріго. Вчора на прес-конференції Алонсо запиталися, чому він не грає. Він каже, що це технічне рішення, моє особисто. Ну і відверто можна чітко зрозуміти, що не буде у складі мадридського Реала цього бразильця. І є два претенденти, які називалися, нагадаю, П С Ж, а також ем, лондонський Арсенал. Але ти е, точно е, цю інформацію не будеш коментувати, а е, вже в понеділок очікуйте від Володимира Лиска наступного інсайдів із Каталонії. Нагадаю, що Бен Джейкобс, британський журналіст, інсайдер, повідомив напередодні, що кілька клубів А П Л зацікавлені у послугах Віктора Циганкова. Віктора Циганкова оцінюють його двадцять мільйонів євро, і Жирона начебто готова його продати. В тебе є зараз якась інформація, чи ти розповіш в понеділок?
Скажімо так, в мене є деяка проміжна інформація, але я її залишу вже на наш наступний випуск, не лише про Циганкова, про інших гравців Жирони, тому дивіться, нас буде цікаво.
Ну, скажу правду, так і робляться перегляди на Ютубі. А закликаю вас допомагати силам оборони України, бо це відео без них би не було би, в принципі, можливим. Дякую, Володя.